Поліція Зарічненського району шукає двох молодих жінок, які ймовірно пересуваються на «Жигулі» бежевого кольору. Вони викрали у пенсіонерки шістдесят тисяч гривень. Напередодні негідники зайшли на подвір'я жительки села Серники і запропонували купити у бабусі горіхи. Одночасно налякали стареньку, що та має порчу, а ритуал зняття страшної карми можна виконати лише якщо будуть гроші.
Жінки повідомили, що їхній сім'ї потрібно зняти порчу. Аби це зробити, вона винесла спочатку п'ять тисяч гривень, а потім іще п'ятдесят п'ять тисяч, які шахрайки загорнули у рушник і наказали покласти під подушку.
А далі все як в тумані. Бабуся і не зрозуміла, як зловмисниці вийшли із будинку та сіли у своє авто. Потерпіла повідомила дільничного про те, як щойно її ошукали. Жінка розуміла і намагалася контролювати ситуацію, але вже була під гіпнозом.
Наразі проводяться розшукові заходи щодо встановлення осіб, причетних до злочину та їхнього місця знаходження.
Бабуся сподівається, що циганок знайдуть і повернуть її кошти. У це вірять і сотні інших потерпілих від шахрайств та аферистів. Поліції області підрахували, що кількість кримінальних проваджень за статтею шахрайств з року в рік зростає. Злочинці вигадують хитрі способи обману, здебільшого через інтернет і телефонне навіювання. Окрім цього, вони дуже швидко вловлюють необізнаність потенційної жертви.
На сьогоднішній день ніяких е, вирішень і ніяких е, перераховувань грошей на карточки воно не може бути в апріорі. Тобто треба, щоб людина завжди, отримавши даний дзвінок, щоб вона завжди перепитувала особу, яка до неї телефонує про це. Значить, ставила конкретні питання, де, що, звідки, хто там, якщо він представляється працівником поліції, хто керівник, який орган. Ну, тобто задавала конкретні питання. О, коли вона починає задавати конкретні питання, тоді е, злочинець зразу починає нервувати.
Як працюють злочинні схеми шахраїв, рівняни дуже добре знають, але все ж таки потрапляють на гачок негідників.
Півроку тому назад. Десь було одинадцять вечора, чи може дванадцять, а я завжди довго сиджу. Мілі... Дзвонить, це з міліції, неприємно з вашим сином. А потім бере трубку той мій син.
Начебто.
Лапка, лапка, бо в мене сина немає. Мамо, мамо, приходь сюди. Я кажу, в мене сина немає. Зразу трубку положила і все.
Було такий випадок з моєю дочкою, їде в маршрутці, і їй дзвонять, що таке сталося з сином. А він їде попереді в маршрутці стоїть, і вони дзвонять, кажуть, ну, попав в міліцію.
Аби застерегти інших від шахраїв, жителів Рівного із власного досвіду радять, як діяти, коли аферист таки вас знайшов. В першу чергу варто тримати свої емоції під контролем, чітко аналізувати, що сталося, зателефонувати тій людині, у якої начебто сталися проблеми, і, звісно, повідомити на лінію сто два.